Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Я дуже рада вітати всіх на своєму каналі. Бачу, що вже в мене 2023 підписника. Це дуже приємно. Значить, мої відео є корисними і цікавими для орхолюбів. Тож, до вашої уваги сьогодні відео про посилку від Альони Фльор. З Франції приїхала посилочка. Буде розпаковка. Приїхала ця посилка на нову пошту десь в обід, але в мене не було змоги її забрати, так як я пішла на роботу і в мене взагалі часу ні на що не вистачає. Пізніше, десь після обіду, забрала її донька, і я вже прийшла десь там о 6:30 вечора. Вона стояла вже вдома в мене деякий час, але я її не чіпала, не відкривала десь до 9:30. Я просто відкрила пакування десь близько 9 годин вечора. Вона ще постояла в мене годинку просто відкритою коробкою. І то я її як розпакувала, дістала, відкрила ось цей утеплювач. Орхідеї ще були холодні, тож, може, треба було б і більше потримати. Зараз такий час, що на вулиці дуже холодно, щоб не було набряків, треба давати час таким посилкам адаптуватися до тепла з холоду. Ну, розпаковувала я зі своєю подружкою Світланкою по відеозв'язку, тому що ця посилка для нас двох прийшла. Ми будемо ділити ці кущики, якщо все буде добре. Бачу, що одна бульба все ж таки змерзла, а це онцидіуми, у них одна ризома на всі бульби. Я переймаюсь, щоб не пішла інфекція по всім бульбам, по ризомі, по всій, і щоб все було добре. Ну, скажу так, вчора вони такі були підуставші, тому що я їх вчора розпаковувала, це відео за вчорашній день, а сьогодні вже так гарненько підняли листячко, тож, думаю, все буде добре. Ну, ось таких два онцидіума, один варігатний, должен бути ароматним, як сказала Альонка. І ось така котлейка. Котлейка просто чудова. Теж під питанням одна бульба, можливо, я її зріжу, тому що є така трішки чорнота, але це просто конячка. <laughs> Я не знаю, у мене є три котлеї в моїй колекції, але вони дуже-дуже маленькі проти цієї. Ну, теж будемо спостерігати за ними, буду тримати в курсі, що буде відбуватися далі. Бачу, що на котлеї є щитівка біла. Я Вже маю досвід боротьби з цим шкідником. Поки що вони мене ніч переночували, я їм нічого не робила, нічим не обробляла, просто поставила в кашпо, і вони в мене просто переночували. Ну, вже сьогодні ввечері прийду з роботи і буду чимось обробляти. До речі, в мене досвіду немає пересилок ось таких в холодну пору. Можливо, порадити, чим краще обробити, тому що я бачу, є трішки і проблеми, і треба дати, мабуть, якусь стимуляцію від стресу. Тож напишіть мені в коментарях, чим би ви обробили цю посилку цих орхідейок. Відправила посилочку Альона 9 числа. За 4 дні швиденько вони дійшли до нас, гарненько були запаковані. І ще ось такий подаруночок, смаколик передала Альона. Дуже приємно. Я вперше буду куштувати такий десерт. Це каштани, які можна їсти. Прогуглила, вже подивилася, не такі каштани, як у нас зростають, це спеціальні. І буду смакувати такий десертик. Зустрінусь вже зі Світланкою, і ми разом продегустуємо такий незвичний, прикольний десерт. Ну, а це вже сьогоднішній день. Мої дівчатка трішки ожили, декілька там листочків скинули, але в цілому я задоволена їхнім виглядом. Такі листочки доверху, начебто все чудово, будуть чекати мене до вечора. І буду думати, чим їх обробляти. Шкідників буду знімати, і від шкідників обробка буде, і антистресом, ще й треба буде від хвороби обробити. Ну, а вам дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Та до зустрічі на каналі.